Друзі, всім привіт! Продовжуємо серію відео про налаштування годинників Garmin. Сьогодні я вам хочу показати, як я будую свій веломаршрут для прогулянки, як можна закачати карти на свій годинник та як можна побудувати похід у гори на вихідні для всієї сім'ї. Поїхали! Для цього нам знадобиться комп'ютер і розпочнемо ми з сайту Strava. Одразу хочу наголосити про те, що в мене платна версія, тому раджу всім придбати її, і всі маніпуляції, які ми, я зараз буду показувати, працюють саме на платній версії. Поїхали. Натискаємо на карти. І так, Ужгород. Нам, в принципі, не принципово. Натискаємо «Побудувати маршрут». Тут ви можете вибрати, для чого саме. Ми обираємо поїздку на велосипеді. І так, починаємо будувати маршрут. Ставимо точку старту і будуємо маршрут так, як би нам хотілося проїхатись. Як ви бачите, Strava сама прокладає маршрут. Завершуємо. Знизу ви можете бачити дистанцію, загальний підйом та спуск і приблизний час, за який ви зможете проїхати цю дистанцію. Також варто звернути увагу на ці показники. Це тип покриття самого маршруту. Дуже класна річ, особливо коли вам хочеться з'їхати десь з асфальту, ви можете побачити, скільки у вас буде, скажімо так, просьолочної дороги, назовімо це так. Ну і будуєте так, як вам подобається. Зберігаємо маршрут. Треба його назвати. Я його назву «Мій веломаршрут». Тільки для мене, і зберігаємо його. На цій сторінці ми можемо побачити деталі маршруту. Натискаємо «Зберегти». Так як Strava прив'язана до Garmin Connect, цей маршрут автоматично з'явиться в мене на годиннику. Але я хочу показати, як можна завантажити його своїми руками особисто. Натискаємо цю клавішу, експортуємо в джі пі екс формат, зберігаємо на комп'ютері, переходимо в Garmin Connect, натискаємо тренування і планування, дистанції. Як ви бачите, він з'явився тут, я його видалю. Натискаємо імпорт, шукаємо те, що ми тільки що завантажили, мій веломаршрут, відкриваємо його, натискаємо Почати роботу. Обираємо тип дистанції, це в нас буде, хай буде шосейний велоспорт, і зберігаємо. І відправляємо на наш годинник.
Але перед тим, як шукати його на годиннику, я все ж таки раджу спочатку перейти в заст-, мобільний застосунок Garmin Connect і після синхронізації шукати його на своєму годиннику. Зараз покажу, як це виглядає. І так, беремо годинник, натискаємо клавішу Старт-Стоп, обираємо навігацію. Якщо у вас її немає, ви завжди зможете спуститися вниз списку і через плюсик додати навігацію. Повертаюсь назад. Навігація. Записи для змагання. Як ми бачимо, мій веломаршрут з'явився тут. Натискаємо ОК. Змагання із записом. І, як ми бачимо, наш трек показує на карті. Натискаємо ОК і запускаємо так, як звичайне тренування. Також ще є один варіант. Натискаємо Старт-Стоп. Шукаємо велосипед. Натискаємо клавішу Up. Тренування. Перегони із собою. Завантажено. І натискаємо Мій веломаршрут. Перегони. Знову ж таки, маршрут на карті відображається. Запускаєте тренування, і годинник вам має показувати карту і куди їхати. Друзі, ми побудували вже свій перший маршрут. Зараз я хочу показати, як можна завантажити карти на свій годинник. Переходимо на цей сайт. Я залишу ці всі сайти в описі. Натискаємо формат, шукаємо Garmin O S M U T F вісім. Тут треба натиснути ім'я карти, задати їй точніше ім'я карти, наприклад, Закарпаття. Тут треба ввести свою поштову скриньку. Для чого це потрібно? Сама мапа прийде вам на пошту. Обираємо шмат карти, який нам потрібен. Наприклад, як ми вже поставили Закарпаття, хай буде Закарпаття. Натискаємо тепер цю клавішу, і у нас з'являється прямокутник. Цей прямокутник ми можемо розміщати так, як нам заманеться. Також тут можна його зробити більш гнучким. Зараз покажу. Ось. Як ви можете бачити, підганяєте його так, як вам потрібно, під свої розміри. Ну, хай буде так. В принципі, не принципово. Натискаємо цю клавішу, і тут пише, що нам потрібно, потрібно почекати від двох до семи хвилин, і ця карта з'явиться у нас в нашій поштовій скриньці. Тепер переходимо на поштову скриньку. Ось наша карта. Натискаємо на це посилання, воно в zip форматі. Зберігаємо його, знаходимо цей файл. Обов'язково його треба розархівувати. Нас цікавить ось цей файл. Він буде саме великий. Треба його скопіювати, вставити, так скажімо, розархівувати. Копіюємо його тут і переміщаємо його на годинник. Папка Garmin. Тут ви можете побачити шлях. І вставляємо в корінь.
Ось він у нас з'явився. Тепер я покажу, як це виглядає на годиннику. Щоб побачити карти, натискаємо клавішу Старт-Стоп. Шукаємо мапи. Бачите, що зараз нічого немає. Знову ж таки натискаємо Старт. Налаштування мапи. Конфігурація мап. І ось наша карта, яку ми закачали, Закарпаття. Вмикаємо її, виходимо. І зараз карта має прогрузитися. Ось, як ми бачимо, карта завантажилась. І так, друзі, останнє — це сайт Wikiloc. Тут люди діляться своїми маршрутами. Я навіть за допомогою чату джі пі ті ввожу якісь параметри, які мені там потрібно, висота, десь недалеко від мене, і чат джі пі ті підказує, які маршрути можна скачати, і саме цей сайт нам теж може допомогти. Я покажу просто на прикладі, як це можна зробити і як я інколи роблю. Тут введемо, ну, наприклад, давайте Буковель. Тут дуже багато маршрутів, якими люди діляться. Давайте натиснемо саме перший, рандомний, так скажімо. Ось ви бачите маршрут, довжина, тут є параметри, підбирайте, якщо подобається, якщо ні. Люди розповідають про них, також діляться фотографіями. Натискаємо «Скачати», натискаємо «Файл», джі пі екс формат і натискаємо «Скачати». Зберігаємо на комп'ютері і робимо всі ті ж маніпуляції, які ми робили до цього. Garmin Connect, дистанції, імпортуємо, шукаємо той файл, який ми тільки що скачали, Буковель, відкриваємо його, почати роботу, називаємо його Похід, ось він, деталі маршруту його, і натискаємо Зберегти. Знову ж таки, відправляємо його на годинник, також синхронізуємо його з мобільним застосунком і тільки після цього переходимо на сам годинник. Я зараз покажу, як це виглядає. Щоб побачити гірський маршрут, який ми закачали на годинник, натискаємо клавішу Старт-Стоп, шукаємо навігацію, записи для змагання і Буковель. Зап-, змагання із записом. І ось наш відрізок завантажено. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Думаю, випуск вам сподобався. Пишіть коментарі, ставте лайки та дякую, що дивитесь. Бувайте!